Напередодні ворог вісім разів тероризував Черкащину ракетними загрозами. Під час однієї з повітряних тривог, як ми вже повідомляли, не минулось. Про наслідки роботи П П О на Уманщині розповів в ефірі телеканалу «Київ» начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
За повідомленнями Генерального штабу, це ракета класа «Калібр», і е, ми знаємо, що навіть падіння саме уламків цієї ракети, вони надзвичайно небезпечні з точки зору шкоди як і цивільним об'єктам, так і життю е, населення. І наразі ми е, бачимо, що пошкоджено і, і практично знищено цивільний об'єкт, це деревообробне підприємство невеличке. І е, разом з ним е, під час пожежі <clears throat> було знищено декілька е, автомобілів, іншої техніки. І, на жаль, маємо тяжких поранених, дві особи, які перебували в той час безпосередньо на об'єкті.